Вправа сімсот п'ятдесят шість. Вечірній прийом їжі має бути не пізніше, ніж за дві години тридцять хвилин до сну. О котрій годині потрібно повечеряти шестикласниці Іринці, якщо вона дотримується режиму дня і прокидається о сьомій нуль нуль? При цьому нічний відпочинок дівчинки триває десять годин. Ну що ж, для початку що можна зробити? Можна від десяти годин, що вона має спати, відняти сім годин. Це у нас то, що від дванадцятої години пройшов час. І у нас залишиться час, що має поспати дівчинка до дванадцятої години ночі. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто ми від десяти віднімаємо сім. І залишається тоді три години. Записуємо. Має, має тоді відпочивати або спати. Спати Іринка до дванадцятої години ночі. Гаразд. Ну що ж, якщо так, то тоді три години вона ще має додатково поспати. Давайте будемо вести відлік в двадцяти чотирьох годинах, як ми звикли. Тоді від двадцяти чотирьох годин потрібно відняти три години, що вона має поспати вночі, бо інші сім годин вона буде спати тоді від нуля, це вже наступний день буде, до сьомої години ранку. Ну що ж, отже, тоді записуємо друга дія, тобто двадцять чотири години, відняти три години, це буде дорівнювати двадцять одна година. Ну і записуємо, що це у нас буде час початку. Ну, можна написати сну або нічного відпочинку. Нічного відпочинку. Є? Гаразд. Але прийом їжі має бути не пізніше, ніж за дві години тридцять хвилин до сну. Ну що ж, тоді від двадцять першої години потрібно відняти дві години тридцять хвилин. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Тобто двадцять одна година відняти дві години тридцять хвилин. І це дорівнює. Тоді від двадцять першої години віднімаємо дві години, ну а потім віднімемо ще тридцять хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять одна година мінус дві години – це буде у нас дев'ятнадцять годин.
Відняти тридцять хвилин. Це дорівнює. Ну що ж, це тоді буде вісімнадцять годин тридцять хвилин, бо одна година – це шістдесят хвилин. Записуємо тоді, що це дорівнює вісімнадцять годин і тридцять хвилин. Ну що ж, оскільки вечірній прийом їжі має бути не пізніше, ніж за дві години тридцять хвилин до сну, тобто вісімнадцять годин тридцять хвилин ми знайшли, це буде найпізніший час вечері. Пізніше вже не може бути, тому що вже тоді не буде відповідати тим умовам, що у нас стоять. Ну що ж, записуємо тоді вісімнадцять годин тридцять хвилин. Ну, запишемо так, це у нас буде найпізніший час вечері. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли. Записуємо тоді відповідь. О котрій годині потрібно повечеряти шестикласниці Іринці? Запишемо тоді не пізніше. Не пізніше вісімнадцятої години тридцять хвилин. Ну що ж, ось таке завдання про здоровий спосіб життя і на операцію з часом. На цьому вправу завершено.